Всім привіт! Розкажу, як замінити лампочку поворотника в фарі Renault Megane два. Значить, в принципі, різниці фаза два чи фаза один немає. Це фаза два. Рестайлінг. Найпростіше це зробити, знімаючи повністю бампер, знявши фару, і тоді можна віддвинути. Але це досить багато роботи. Я, в принципі, це робив тоді, коли було багато задач поставлено. Я тоді міняв радіатор на новий і знімав повністю фару, розбирав її, тому що було погане світло ближнє. Мив лінзу, отражатель був вигорівший. І, соответственно, я здавав його на завод на хромування. Після цього світло стало краще, але все-таки хотілося б кращого, якщо хтось буде робити, то краще міняти зразу лінзу. Тому що, ну, нова, у нової більше пропускної способності. Також я міняв, їздив в магазин на базу автозвука і е, їздив з фарою і вставляли лампочки, дивилися, яка краще буде світити. І тому у мене ось тут впаяна кришка від балончика з краскою посередині відео видно. І таким чином вийшло ставити лампочку світодіодну із радіатором. Тоді в мене лампочка поворотника заробила, коли я її вставив. І, в принципі, я не придав значення, тому що може бути ще якась проблема. Я просто поставив нову. Але через деякий час вона перестала горіти. Я думав, що знову чомусь лампочка перегоріла, але насправді ні. Це далі відео розкажу, покажу. А щодо того, як долізти, щоб не розбирати все, значить, відодвигаємо тут. Тут у нас заглушечка пластмасова. Ну, по типу отаких, ось воно. Тут викруткою плоскою піддіваємо і потім витягуємо. Далі тут саморіз. Це Torx Т тридцять, наскільки я пам'ятаю. Так, Т тридцять. Назва саме Torx, не Topex, не ще якось, а Torx називається. Topex то польська фірма інструмент. Так, далі. Таким чином ми можемо трішки відтягнути фару. Вставляємо сюди в зазор, там пару викруток, ще щось.
І в нас тоді буде більше ззаді доступу. Я ось так все зробив. Бумажняні серветки. За рахунок цього ні ручка, ні фара не поцарапається. Далі в підкрилку у нас є ось таке віконце пластмасове. Його провертаємо проти часової стрілки і знімаємо. Але це нам особо нічого не дасть, тому що тут мало доступу. Дуже оконце тут велике ось, а тут в залізі мале. Тому бажано відкрутити сам підкрилок. Тут болт, тут болт, декілька пістонів. Пістони найкраще витягнути, щоб їх не поламати. Це вкручуємо саморіз і тягнемо за нього. Так виходить, що тягнемо за середину, а не за шляпку. Ось ми тряпочку сюди підлажуємо цей зазор, і в нас от підкрилок відгинається так, як нам треба. Далі, що ми тут бачимо? Е, ще був варіант, ось якщо немає пластмасової цієї защити, можна попробувати сюди лягти. Це я пробував, і рукою протягнути, достати сюди. Але за рахунок того, що тут ось два ребра, це у нас під крило йде, да? Е, виходить, що просто руку не можна туди аж до поворотника лампочки дотягнутися. Можливо, до ближнього світла можна так, але не до поворотника мішає. Тобто рука отут виходить, тут взагалі немає місця, і там не можна провернути. Може, якщо лягти трішки вперед ногами перед машиною, тоді, можливо, ще й можна. Але все одно, ну, не провернете. У мене вона дуже-дуже туго, ця лампочка, відкручувалась. По факту там є плоскість отака. Її треба повернути вліво, тобто проти часової стрілки, на сорок п'ять градусів. І тоді витягувати. Також для того, щоб витягнути, треба якраз таке місце. Пальцями її перебирати, положити на бок і ось сюди витягнути. Якщо б не відтопирити вперед фару, то для лампочки там місця й не було б. Ось така лампочка. Вона в мене нова, замінена, стара теж працювала. Е, значить, що виходить? Ну, ось так вона стояла і повертаємо на сорок п'ять градусів. Е, у мене витяглось дуже важко. Це я ще раз кажу. А щодо лампочки, е, яка біда, на що треба звертати увагу, якщо ви не хочете знову туди лізти через якийсь час. Ось як бачите, у мене тут контакт один, він і підгорівший був, і він е, прожимається.
Контакт цей плюсовий виходить. Це мінус, а це плюс. Е, соответственно, було зачищено і напаяно сюди флюсу. Раз. І потім ось із зубної нитки треба пластмасу, не дерево, щоб воно від температури не згоріло. Е, ось таку підкладочку я зробив. Воно за рахунок цього ще й трішки амортизує. Відкушу її, просто наглядно показати. Ну, можна любу пластмасу, просто бажано, щоб вона була гнучка, щоб ставилась. Ось так. І потім я ще смазкою для електроконтактів змажу тут, щоб був кращий контакт завжди. Так, ось так вийшло. Змазав цією смазкою для електроконтактів і плюс змазав силіконом резинку, тому що дуже-дуже важко вона проверталася. Ще нюанс, до речі, по установці, це те, що зуб, ось він тільки знизу. То треба надписами правильно подивитися на надписи і поставити ось так, не перевернуто. Так, як можете бачити, я її зараз наживив. Але так як і знімати, так і зараз вона прокручуватись не хоче вправо зараз. Ну? Для того, щоб взагалі її здвинути з місця, прийшлось прилічно так попотіти. І було багато варіантів. Наприклад, просто плоскогубці сюди не влізуть. Якісь спецтонкогубці, можливо. Ось такий розводний ключ не підійшов, заважається. Далі були варіанти ось взяти типу таку трубку, загнути її, розрізати отвір під те, щоб прокрутити. Але, ну, по крайній мірі, в моєму випадку точно воно не спрацювало б, воно б розхлюснуло, тому що дуже-дуже велике зусилля. Далі знайшлось ось таке, такий уголок із таким, да, пазиком. І тільки за рахунок його один крутить цим, другий підлазить рукою і давить з іншої сторони. Тобто, ну там уголком з цієї сторони зверху, а тут пальцем давим. Ось тільки так, ну тобто рука отуди заходить і отак от пальцем давить ось сюди. Тільки так вдалося відкрутити. Такі от нюанси. Але, ну, це зрушити з місця, але навіть достати було важко. Для того, щоб достати, допомогли ось такі зйомники стопорних колець. Добре, що купив, саме такі під кутом. І ось за рахунок цього зйомника вдалося взяти, потягнути. І так воно витягнулося. По поводу того, як потім її дістати звідти, Звичайно, щоб витягнути, просто ось так не вийде. І сюди вона теж не пролазить, цей отвір, по ширині, по діаметру. Е, прийшлося її піднімати вертикально, потім повертати лампочку і потім вже висовувати через цей отвір. Е, засовувати точно так само. Тобто спочатку боком, ось як палець, потім вертикально ось так ставимо її. І потім уже одною рукою тут, іншою тут повертаємо, щоб вона стала ось так. Ну і всовуємо. Але ж кажу, зараз теж нюанс. Виходить, що треба нажати, і прям дуже важко її повернути по часовій стрілці, щоб цей флажок став вертикально. Так, загалом, для того, щоб її туди засунути, прижати і прокрутити по часовій стрілці, теж багато прийшлось попотіти. Не знаю, чи це саме у мене ситуація така, що воно там дуже плотно. Коли фара знята, звичайно, руками це можна зробити, а на відстані, де мало місця, дуже важко було. Значить, варіанти. Гвоздодьор. Давим з цієї сторони, давимо і провертаємо. З іншої сторони правою рукою упираємося, там є виступ під крилом, і впираємося і давимо на низ, на праву частину, а то зліва зверху. І таким чином закручуємо. Або ж, якщо у вас простіше йде, ось із набору такі дві викрутки, це занадто тонка, хоч і довга. Ось із набору тут найбільша плоска і тут найбільша плоска біта. І, соответственно, їм ми теж прокручувати, зажимати цією, наприклад, і одною рукою зверху крутим направо, іншою рукою знизу наліво крутим. Ось так її можна поставити. Надіюсь, відео було корисне. Надіюсь, що у вас не такий важкий випадок, не так плотно воно там сидить. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і заходьте в опис, там багато цікавих посилань.